Вже рік на ВІнничині виконується проект «Відкритий бюджет» за підтримки Європейського Союзу. В Європі є доброю практикою обговорювати видатки місцевих бюджетів з громадою. Чи працює це правило в нашій області, з'ясовували громадські активісти. Перехрестя вулиць Пирогова та Келецької у Вінниці більш відоме як район ринку «Урожай» та медичного університету. Тут знаходиться і трамвайна розв'язка, яка розводить трамваї на електромережу, Вишеньку та центральну частину міста. Сьогодні, щоб з району електромережі пасажиру потрапити в кінець вулиці Келецької і навпаки, потрібно здійснити пересадку ось на цій зупинці. Або ж скористатися альтернативним транспортом – автобусом чи маршрутним таксі.
Саме на цьому місці вінницька влада ще 2012 року намагається побудувати вставку в трамвайну колію, яка має пройти з вулиці Пирогова на вулицю Келецьку.
У 2012 році на світ з'явилася проектна документація на будівництво вставки між трамвайними лініями по вулиці Келецька та вулиці Пирогова в район електромережі. В минулому 2014 році Департамент капітального будівництва Вінницької міської ради провів тендер на такі роботи, оцінивши 400 метрів вставки у 5,5 мільйонів гривень, які мали надійти з коштів державного бюджету України та місцевого бюджету. Переможцем торгів тоді було визначено комунальне підприємство «Вінницька транспортна компанія», яку вінничани більше знають як ТТУ, яке ще до кінця року мало забезпечити вінничанам безпересадкові поїздки на трамваї за маршрутом електромережа, Урожай, Вишенька, Кільце. Але роботи того року так і не проводилися. Від задуманого міська влада не відмовилася і у 2015 році провела новий тендер на будівництво тієї ж вставки. Але роботи вже оцінили більше як в 9 мільйонів бюджетних гривень. І знову переможцем стала Вінницька транспортна компанія.
В минулому році ми зверталися з інформаційним запитом до Вінницької міської ради щодо доцільності будівництва такої вставки в трамвайну лінію і отримали відповідь, де, зокрема, сказано наступне. Враховуючи соціальну направленість проекту, очікується в більшій мірі соціальний ефект, ніж економічний, забезпечення сполучення між двома найбільшими мікрорайонами міста, більш швидке та комфортне пересування вінничан та гостей міста екологічно чистим і найбільш безпечним та потужним видом транспорту до об'єктів соціальної інфраструктури, а також зменшення витрат електроенергії.
Турбота про комфортне життя вінничан та гостей міста, у тому числі й користування громадським транспортом, безумовно гарно характеризує міську владу. Але громадські активісти вирішили дізнатися у мешканців мікрорайонів, прилеглих до вулиці Пирогова, які користуються трамваями на відрізку «Урожай електромережа», наскільки актуальною сьогодні є саме будівництво такої вставки між трамвайними лініями.
З електромережі на Вишеньку.
Прямий.
Звісно, потрібен.
Потрібен, так буде легше. Ви їздите так?
Да.
Да, ми з пересадками їздимо.
Да, з пересадками. Було б удобніше, якщо б було з електромережі на Вишеньку.
Даже не знаю, що вам сказати.
Ну, нема зараз маршруту, люди пересаджуються на Урожай.
Не знаю, раніше їздили якось і зараз, мабуть, будуть добиратися, якщо треба, так що не вважаю, що це не є необхідним.
Ну, бажано.
Бажано, але не дуже.
Ну, можна з пересадкою, ну я пенсіонерка, мені все одно. А кому платити гроші, то я думаю, це було б.
Цей поворот, що це хочуть робити, воно недоцільно. Для людей потрібно зробити, щоб було їм добре. Зараз необхідно вділити увагу лікарням.
На мою думку, то краще, звичайно, більш зробити удосконалену дитячу лікарню, тому що дуже, ну, по Першотравневій дуже важко з дитиною, тим більше з коляскою.
Із запитаннями про актуальність будівництва вставки в трамвайну лінію саме в такий складний економічний час ми звернулися до міської влади Вінниці і цього року. Написали публічний запит на офіційному сайті міськради до заступників міського голови Галини Якубович та Ігоря Корольчука, але відповіді так і не отримали. Потім пішли на особистий прийом і потрапили до заступника директора департаменту енергетики та транспорту міськради Віталія Порічука, який сказав, що про вставку він чув, але роботами займається департамент капітального будівництва.
Ну, за вставку я в курсі, звісно, справи, але це виконувати роботи має департамент капітального будівництва.
В свою чергу, в департаменті капітального будівництва нам сказали, що їхня справа лише виконати рішення міської ради і організувати будівельні роботи, а про їх актуальність краще не запитувати, не їхня компетенція.
Кто сшил костюм? Кто это сделал? Я ничего не буду делать, не буду кричать. Я только хочу в глаза ему посмотреть. Выходит 100 человек. Я говорю: ребята, кто сшил костюм? Они говорят: мы. Я говорю: кто это мы? Они говорят: у нас узкая специализация. Я говорю: что? У нас специализация узкая. Один пришивает карман, один проймочку, один рукав. Я лично пришиваю пуговицы. Пуговицам претензии есть? Я говорю: нет. Пришите насмерть, не оторвешь.
Не отримавши відповіді від міської влади, ми пішли до медичного закладу, про який нам говорили вінничани. Дійсно, жителі цих мікрорайонів отримують медичні послуги в центрі первинної медико-санітарної допомоги, який знаходиться в центральній частині міста на перехресті вулиць Першотравневої та Козицького. І, до речі, їдуть туди без пересадки трамваями номер 1 та номер 6. Ми не запитували про якість надання медичних послуг, адже це залежить в першу чергу від кваліфікації спеціалістів, а зробили коротку екскурсію по медичному закладу.
Центр первинної медико-санітарної допомоги, який об'єднав у собі доросле і дитяче населення в кількості понад 100 тисяч населення. Із них 17 тисяч – це дитяче населення та підліткове населення, решта – це доросле населення. Район обслуговування центру номер 2, скорочено будемо так нас називати, Це центральна частина міста, це великі масиви: мікрорайон Поділля, Свердловський масив, масив Литвиненко, Слав'янка і дещо віддалені райони, переважно з приватною забудовою, мікрорайон П'ятничани, Корея, мікрорайон Сабарів.
За словами головного лікаря, за 50 тисяч гривень їм вдається робити євроремонт одного кабінету, але кошти доводиться здебільшого шукати у спонсорів. Уявляєте, скільки б кабінетів можна було б відремонтувати в цьому центрі, якби кошти з будівництва вставки перенацілили сюди? Будівля центру потребує значних коштів, і часу в чергах на прийом до лікаря вінничани проводять тут більше, ніж у трамваях. А скільки ще об'єктів соціальної сфери у Вінниці чекають на ремонти? І не лише на ремонти. Громадські активісти впевнені, що другий тендер на будівництво вставки між трамвайними коліями може бути не останнім, і з часом до цього питання можна буде повернутися знову. А ось провести громадські слухання та гуртом визначитися, на які цілі для загального блага вінничан витратити бюджетні кошти у розмірі 9 мільйонів гривень, було б більш правильним. Провести такі слухання можна вже найближчим часом, адже для цього кошти взагалі не потрібні. Громада має право знати, як наповнюється міська казна, і приймати участь у її розподілі. Тоді й ставлення до комунальної власності може бути більш бережним, а це виховання дбайливих громадян через виховання особистої причетності до її утримання додасть нашому місту більше схожості на наших європейських сусідів. Громадська студія «Вінничина».